Так, наварія. Якесь там березня, холодно, пролітає сніжок, лодка перший виплив. Ще заборони нересту нема. Значить, джміль. Каву я вже, правда. Каву я вже тут забацав. Вона вже от запарюється, мать, можна видно, як вона парує. Тут у нас. Тут у нас, значить, от така от штука, де треба мішати. Ай, ніфіга не встигаю. Тут, тут телефон, там ковбаса. О. А. Ай. Все. Ех, бракує сто грам. А нічого. Можна і без того. О, значить, так от. Шурую, не знаю, видно, не видно. Ну, але видно по пательні. Все, сідаємо їсти. Ай-яй-яй, мисливські ковбаски на природі. З хлібчиком, з перчиком. Так, от як в мене то все виглядає. Збоку можна подумати, наркошник. Значить, тут сіль, тут перчик. Все герметично, нічого не замокає, дуже зручно. От, всім наразі па.